Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Подивіться програму. Якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, неділя, отже, програма від неділі до неділі. Це програма, в якій я розповідаю про події, які, на мою думку, варто згадати, що відбулися у світі протягом цього тижня. Більш детально я про це пишу у себе на сторінці в Фейсбуці. Кому цікаво, може зайти туди і подивитися, почитати. Ну, а тут хотів би декілька подій більш так детальніше обговорити і про них вам повідомити. Ну, цікава, на мою думку, була подія, та це про це почали говорити, ну, повідомили у понеділок стосовно Вірменії і Сполучених Штатів Америки, які почали спільні військові навчання під Єреваном. Це насправді виглядає достатньо цікаво з точки зору того, що Вірменія завжди була дуже близьким союзником Росії. В такий спосіб ми можемо зрозуміти, що Вірменія починає так віддалятися від Росії. І в понеділок речник армії Сполучених Штатів Америки в Європі і Африці якраз про це і сказав, що ми підтверджуємо, що церемонія відкриття навчань Eagle Partner дві тисячі двадцять три почалася сьогодні. Про це він сказав якраз у понеділок, одинадцятого вересня. І це новина, як на мою думку, варто, щоб про неї знати. Цікава подія відбувалась і відбувається, і буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки. Мова йде про те, що Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки почало справу проти Google в контексті того, чи їх пошукова система, пошукова система Google, якою ми всі з вами користуємося, що вона там більше десяти років фактично є монополістом, чи це не суперечить законодавству. В свій час, так, двадцять п'ять років тому, були такі судова справа проти Microsoft, так, який там укладав угоди із виробниками персональних комп'ютерів, щоб їхня система Explorer, так, щоб вона так от була вже, просувалася таким чином на ринку. І зараз це буде стосуватися і Google. Побачимо, чим це все закінчиться. Ну, Сполучені Штати, ще варто згадати, що е, Кевін Маккарті, це республіканський спікер е, Палати представників, фактично доручив е, пала, комітетам, так, у Палаті представників, які очолюють республіканці, почати розглядати можливість можливого імпічменту, так, от, президента Байдена. І це стосується, безумовно, його сина Хантера Байдена, що ніби він там якимось чином використовував можливості в свій час Джо Байдена. І це, на мою думку, ну, навряд чи чимось завершиться, але Я думаю, що це намагання от республіканців, а скоріше все, всього тих, хто, яких ми називаємо трампістами, ну, певною мірою змістити фокус уваги з Трампа на Байдена, бо проти Трампа йдуть кримінальні справи і, можливо, це їхня така тактика спробувати щось якось інформаційно перебити і намагатися звинувачувати саме Джо Байдена. Ну, не думаю, що в них щось з цього насправді вийде. В Ізраїлі, в Ізраїлі, ну, вже багато часу, там місяці фактично, йде боротьба між е, прихильниками і опонентами там судової реформи, яка обмежує там е, права суддів, яку запропонував уряд Нетаньягу. І там і були демонстрації постійно, де дуже-дуже багато людей брали в них участь, сотні тисяч фактично, що є дуже багато, так, для Ізраїлю в різних е, містах. І ця ситуація, ну, вже почала розглядатися в Верховному суді, і всі п'ятнадцять суддів Верховного суду Ізраїлю вперше там зібралися, щоб заслухати аргументи щодо поправки до закону, що обмежує повноваження суддів скасовувати урядові рішення на підставі якраз от розумності. Ну, побачимо також, бо ситуація фактично заходить в глухий кут в Ізраїлі стосовно цієї судової реформи. Марокко, Марокко, ну цього тижня, як і, до речі, Лівія, в Марокко там був землетрус, де загинуло багато людей. І в Лівії ми знаємо, ну просто після шторму Даніель була велика повінь, там взагалі мова йде про десятки тисяч загиблих, так говорять, може бути, на жаль. Так от в Марокко, король Марокко Мухаммед шостий приїхав в Марракеш, який найбільше постраждав так від землетрусу. Він там і був в університетській лікарні, яка, до речі, названа його іменем. Він там поспілкувався з постраждалими і здав навіть свою кров так, на допомогу і потреби постраждалим. Зімбабве цікава ситуація. Цікава вона тим, що президент Зімбабве, він призначив свого сина заступником міністра фінансів, а свого племінника заступником міністра туризму, які не мають жодного досвіду. Тобто, ну, фактично, я думаю, от і в нас в Україні деякі призначення десь в такий спосіб відбуваються стосовно того, що нема жодного досвіду. Ну, добре, що хоч поки що дітей своїх не призначають на посади заступників міністрів. Сподіваюся, такого в нас не буде ні зараз, ні в майбутньому. Ну і в США в четвер все-таки чотирнадцятого вересня сину Джо Байдена Хантеру було пред'явлено звинувачення на федеральному рівні за незаконне зберігання зброї. Знову ж так, що ця, ця ситуація з Байденом не завершилась, і я думаю, що республіканці будуть намагатися її тримати в інформаційному просторі Сполучених Штатів Америки, тим більше, що в двадцять четвертому році там будуть президентські вибори. В Колумбії сталася подія, ну, яка всіх шокувала, там була масштабна кібератака протягом сорока восьми годин.
На всі фактично державні установи. Навіть от говорять про те, що було паралізовано два мільйони судових процесів, мільйони людей, їхня інформація знаходиться зараз в руках злочинців. Говорять, що, можливо, це може поширитися на Аргентину, Панаму і Чилі. Ну, от, так що зберігати всі свої дані, ну, напевно, не зовсім безпечно виявляється. Хоча в нас в Україні, ну, ми дуже всі тішимося з е, про- програми «Дія», так? Ну, але бачите, можуть зайти злочинці, все вкрасти, все про вас знати. Ну і, напевне, завершимо ми тим, що президент Туреччини Реджеп Ердоган у суботу, шістнадцятого вересня, звинуватив Європейський Союз в тому, що він дистанціюється, так, від Туреччини, і фактично перемовини про вступ в Євросоюз Туреччини зайшли в глухий кут. Я хочу нагадати, що Туреччина ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році подала заявку, так, на вступ до Європейського економічного співтовариства, це організація попередник, так, Європейського Союзу. Потім ці перемовини вже велися про європейське членство саме в Європейському Союзі з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шістнадцятий, в дві тисячі дев'ятнадцятому там Європарламент проголосував, вони призупинені. Бачите, як довго йде Туреччина і не може стати членом Європейського Союзу. Україні дають таку можливість, а ми чомусь не хочемо виконувати ті сім умов, які потрібно виконати, щоб почати реальні перемовини вже про вступ. Так що сподіваюся, що ми не будемо так довго чекати, як це на це чекає Туреччина, вступ в Європейський Союз. Ну і сьогодні має відбутися, можливо, вже відбулася зустріч керівників ООН, Європейського Союзу і Африканського Союзу. Та така зустріч це напередодні відкриття на наступному тижні Генеральної асамблеї ООН, де мають і очікують, мають взяти участь близько сто сорок лідерів різних країн. І це якраз напередодні цього відкриття відбувається ця зустріч керівників ООН, Європейського Союзу і Африканського Союзу. Така зустріч, до речі, не відбувалася вже протягом чотирьох років. У будь-якому випадку ми пам'ятаємо, що незалежно від того, що відбувається у світі, поза межами України, Україна рухається впевнено до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!